У маленькому селі біля великої річки жило собі мишеня на ім'я Мишко. Він був найменший серед усіх мишей, але мав найбільшу мрію – стати капітаном справжнього корабля. Щоранку Мишко виходив до берега і дивився на річку, уявляючи себе в капітанському кашкеті з компасом у лапці та з власною командою. Але інші миші лише сміялися. Ха-ха, капітаном, та ти ж ледве весло піднімеш. У морі страшні хвилі, а ти боїшся навіть жаби. Та Мишко не здавався. Щоночі він читав книжки про морські пригоди, креслив мапи з подорожами і майстрував маленький кораблик із кори, паличок і шматочка тканини. Він назвав його Віра, бо саме віра в себе допомагала йому не здаватися. Одного дня сталася біда. Сильна злива зруйнувала місток через річку, і мишачу родину на іншому березі відрізало від домівки. Всі розгубилися, ніхто не знав, як їм допомогти. Тоді Мишко ступив уперед. Я допливу на них на вірі. Я знаю, як керувати кораблем. Це неможливо, вигукнули інші. Хвилі занадто великі. Але я повинен спробувати, спокійно відповів Мишко. Під оплески й тривожні зітхання Мишко спустив свій кораблик на воду. Річка кидала Віру з боку в бік, але мишеня трималося впевнено. Він згадав усе, що вивчив: як тримати курс, як ловити вітер, як не панікувати. І невдовзі його маленький кораблик дістався іншого берега. Мишеня привітали як справжнього героя. Він допоміг родині перебратися назад, і всі миші дивилися на нього вже не з сміхом, а з повагою. З того часу Мишка називали не інакше, як капітан Мишко. І кожен у селі знав, не розмір тіла визначає, ким ти можеш стати, а сила мрії та віра в себе. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.